Доброго ранку! Це програма «Ера будівництва». Сьогодні ми поговоримо про здоров'я будівельників і не тільки. Ми побуваємо у медичному закладі, який починався тридцять чотири роки тому як лікарня для будівельників і членів їхніх сімей. першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у складі голов Київбуду почала працювати медико-санітарна частина. А двадцять років тому за участі на той час уже компанії «Київміськбуд» збудували і обладнали діагностичний комплекс, поліклініку та стаціонар. Нині це медичне науково-практичне об'єднання «Медбуд». Тетяна Ігоранська у будівництві тридцять сім років. Вона пам'ятає, як все починалось.
Працюю в виробничо-технічному відділі ВАТ «Київвоздобуд», і ми дуже багато лікарень побудували, поліклінік майже в кожному районі міста Києва, і в тому числі і цю.
Сьогодні шістдесят відсотків пацієнтів закладу – люди, які працюють на будівництві.
На стаціонарі був. Ну, то прокапався, прокапався, капельниці ставили, уколи, все. Трошки підремонтували, тому що бронхіт хронічний.
Фахівці проводять медогляди будівельників, тести на професійну придатність нових працівників. Оскільки робота будівельників дуже важка, лікарі просять їх більше приділяти уваги профілактиці захворювань.
Это тяжелый физический труд. Большое количество сейчас там артритов, артрозов, суставы болят, даже бронхиальная астма, потому что они многие работают с пылью, которая вызывает аллергии. Те же каменщики, которые, и те же монтажники, высотники работают во вредных условиях. Они должны приходить и где-то никогда уже, вот опять-таки повторяюсь, никогда заболит, а пока предотвратить, чтобы это заболевание.
Хоча б раз на рік варто проходити вузьких спеціалістів, не забувати про флюорографію, приймати процедури залежно від виду діяльності.
Они могут приходить и на ингаляции, и на тот же ультразвук, и на, те, на то же водолечение делать. Есть у нас очень различные ванны, массажи водные. Все определяет, конечно, специфика их работы.
В кабінеті лазеротерапії із представників будівельних спеціальностей найчастіше бувають штукатури, маляри, плиточники, каменярі.
Это те профессии, как-то, которые больше, с которыми мы сталкиваемся. Не говоря о том, что у маляров есть еще там же аллергические идут реакции. Лазером очень эффективно лечатся, конечно, аллергические риниты. Строители, вы знаете, это в основном травмы на производстве, которые происходили. Конечно, лазер что вызывает? Быстрое заживление.
За підтримки холдингу «Київміськбуд» лікарня функціонує як єдиний медичний комплекс превентивних програм замкненого циклу.
Если строитель приходит на территорию Медбуда, он получает полностью всю характеристику, которая заносится в электронную его историю болезни.
Превентивное лечение, это значит через полгода в случае необходимости э, там, корректировки состояния его здоровья, мы его привлекаем на дополнительное, на доп. Обследование. Он кладется там в стационар, он в течение трех дней получает полный, э, скажем, комплекс обследования.
Медбуд співпрацює із національною та міжнародною медичними академіями. Тут упровадили обов'язковий консиліум лікарів, який відбувається раз на тиждень.
Мы максимально подходим с учетом сегодняшней диагностики, инструментальных методов исследования, лабораторных методов исследования, заключения, которые дают нам разнопрофильные специалисты
Консиліум лікарів приймає рішення по кожному пацієнту.
по каждому пациенту. Мы ввели тот формат, который был изначально еще в советские времена, в советской школе, когда докладывает лечащий врач, докладывает коллегиально, докладывает в присутствии заведующего отделения, главного врача, а на сегодняшний день еще и профессорско-преподавательского состава тех кафедр, которые находятся на территории Медбуда. Мы ввели, э, мы, мы вернули формат э, профессорского обхода.
Медзаклад включає тринадцять підрозділів, серед яких діагностичний, хірургічний, неврологічний центри, дитяча клініка, клініка планування сім'ї, діє медкомісія для водіїв та власників зброї. А ще у клініці заснували центр тестування медперсоналу, де через кожні півроку лікарі здають екзамен на професійне зростання. Щоб їхня робота була успішною, звертаються за допомогою і до самих пацієнтів піклуватися про своє здоров'я, аби попереджати хвороби. Наразі все. Бувайте здорові і бережіть себе. До зустрічі в ері будівництва.